Протягом вихідних волинські патрульні виявили та задокументували 11 випадків керування транспортними засобами водіями з ознаками сп'яніння. Про це йдеться у дописі патрульної поліції Волині. Так, у Луцьку правоохоронці отримали повідомлення про те, що водій автомобіля марки «Нісан» перебуває у стані алкогольного сп'яніння та має намір їхати. Патрульні зупинили автомобіль. Під час спілкування з водієм інспектори помітили ознаки алкогольного сп'яніння. Чоловік пройшов огляд на місці. Результат становив 2,75 проміле. Крім того, інспектори встановили, що водій позбавлений права керування. Також в місті на вулиці Глушець патрульні зупинили автомобіль «Опель» за порушення правил дорожнього руху. Водій був нетверезий. Результат на драгері показав 1,48 проміле. Крім того, з'ясувалося, що водій ніколи не отримував посвідчення водія відповідної категорії. Ще одного нетверезого водія інспектори зупинили на вулиці Ковальській у Луцьку. Чоловік у нетверезому стані порушив ПДР. Відомо, що протягом року його двічі притягували до відповідальності за керування в стані сп'яніння. І він був позбавлений права керування транспортними засобами. У всіх випадках інспектори відсторонили водіїв від керування та склали протоколи.